Знаєте, друзі, нещодавно я попросив наших підписників для того, щоб вони, якщо знають якісь корисні поради, пройшли якусь практику, то вони мені писали на мій Instagram. Посилання в описі, звісно ж, ви знайдете, тому що я там досить багато корисної і короткої інформації публікую. Ну і сьогодні хочу вам розповісти про черги на подачу закордонних паспортів в Д П «Документ». Це буде стосуватися Кракова та Варшави. Зокрема Варшави, тому що підписник з Варшави, за що йому дякую, і ви втиснете вподобайку цьому відео, дякуючи йому. Ну і я думаю, що він коментар також свій залишить, що це правда. Він мені вчора голосовими повідомленнями десь десять хвилин вислав ем, пояснень щодо того, як він подавався на закордонний паспорт, щодо е, публікації останніх законопроєктів у зв'язку з тими публікаціями, що закордонні паспорти будуть анульовувати українцям і відмовляти в консульських послугах взагалі. Отож, сьогодні я вам розповім, друзі, реальну історію, як це все відбувається в Варшаві, як можна отримати закордонний паспорт. Отож, друзі, він приїхав туди, якщо не помиляюся, це о сьомій годині ранку. Торговий центр відкривався, здається, о восьмій або ж о дев'ятій. Ну і, власне, саме від цієї години він зміг зайти всередину для того, щоб зігрітися. Тому що якщо ви подивитеся на вулицю, то не є дуже тепло. Щодо кількості людей, яка вже на той момент була, то було їх близько ста чоловік. Немало, скажіть, будь ласка. І в Кракові подібна ситуація також відбувається. Тобто люди приїжджають з самого ранку, і вони займають чергу в різні способи. Ви знаєте, існує електронна черга, яка постійно недоступна, і подекуди ходить така інформація, він казав, що вона ніби підтверджена, що вартість такої послуги через посередників чотириста злотих. Я не знаю, як це відбувається, але мене це дуже нервує. І в кінці відео я ще вам прокоментую про наші консульські установи. Вони ж консульства та посольство. Як вони працюють. І ви також прокоментуєте в кінці. Отож, друзі, повертаючись до нашої теми, все це відбувається також і в режимі живої черги. Тобто, якщо ви прийшли в електронній черзі, то все супер, ви без проблем подасте документи. Пропускна спроможність Д П «Документ» в Варшаві – це приблизно чотириста чоловік в день. Тобто чотириста заявок вони можуть прийняти. І десь уже зранку, це дев'ята-десята година, виходить людина, яка роздає двісті-триста талончиків. Талончик – це те місце, яке ви повинні будете зайняти в черзі і чекати протягом дня. Бо Д П «Документ», якщо не помиляюсь, працюють до четвертої або ж до п'ятої години дня, шістнадцятої-сімнадцятої вечора, так? Ну і вони роздають ці талончики, і ви йдете в чергу. Благо, він каже, що є українці, які організовують ці черги. Тобто хтось стоїть з зошитом чи листочком а чотири та вписує кожного ім'я, прізвище, хто який має номер. Ці друзі українці, які ведуть ці списки, це все на добровільних засадах. Можливо, в Кракові таке відбувалося. Друзі, хто подавався в інших країнах, або ж в Кракові, чи в Вроцлаві, чи Гданську, напишіть, як у вас там відбувалося. Бо якщо би таких українців не було, то не було б взагалі можливості нормально стояти в черзі. Чого б не було цієї можливості? Також наш підписник повідомив таку інформацію, що Були і бійки, сварки, і у зв'язку з цим приїжджає поліція. Це все що поводує? Поводує це те, що черги не пришвидшуються в розгляді, і люди стоять ще довше, адже в Д П-документ потім ідуть пояснення щодо оцих інцидентів, які там відбуваються. І люди просто чекають довше. Якщо вас не прийняли в черзі, ви пере-, переноситесь на наступний день. А якщо ніхто б списки не вів, ну тоді б, друзі, був би хаос. Бо ви приходите, стояли в черзі ціл-, цілий день, і на кінець дня вам кажуть, а ви хто? Ми вас не знаємо, ви сьогодні не подаєтеся. Отак вам можуть сказати інші українці. І тоді бійка, сварки і так далі. І так це все відбувається, і я впевнений, що так багато разів було. Тому українці деякі на волонтерських засадах, наші українці за-, завжди були чудовими і залишаються ними, продовжують оці списки створювати, і в такий спосіб просто люди собі подаються на ці документи. <clears throat> Як я вже сказав, наш підписник, йому пощастило, що він подався в той день, бо, щоб ви розуміли, приїжджають цілі автобуси, де беруть там у них за білети там по сто доларів чи сто євро, з інших країн, з Прибалтики і так далі, щоб податися в Варшаві на закордонний паспорт. Уявіть собі, цілі автобуси, цілі групи. Ну і ви думаєте, що вони стоять в живій черзі? Звісно ж ні. Якщо ви от через таких ще посередників можна купити в телеграмах чергу, то хто має досвід, то напише, якщо не боїться відповідальності. Ну, в сумі, хто вам в Ютубі, чи в Фейсбуці, чи в Тіктоці дасть якусь відповідальність. Отож, вони пишуть, друзі, що за тиждень очікувань можна отримати цю чергу. Як я вже сказав, це коштує всього-навсього чотириста злотих, можливо, десь більше, менше, по-різному це відбувається. Тепер, друзі, на кінець ви вже зрозуміли, як це все відбувається. Тобто вам потрібно з самого ранку приїжджати і обов'язково брати талончик. І від моменту, коли ви отримали талончик, вам обов'язково вже треба відстояти в черзі до того моменту, поки ви не подасте документи. Якщо ми говоримо про заміну водійських посвідчень, то там окрема черга, як мені пояснив підписник, і ви, звісно ж, отримаєте заміну водійського посвідчення набагато швидше. Тобто ви можете подати внесок про заміну водійських посвідчень. Ну і я вже зустрічався досить часто, друзі, із такою штукою, що коли ви маєте старі права, то коли приходите складати внесок до уженду комунікацій, то вам кажуть: о, друже, тобі треба буде здавати теоретичний екзамен в Польщі. Хто вже стикався з цим, друзі? Напишіть свою історію, що вам вдалося з цим зробити. Бо, на мою думку, в цій справі найкращий спосіб – це є замінити ваше водійське посвідчення, якщо є можливість через Д П-документ, хоч це коштує п'ятсот злотих, і потім забути про ці всі проблеми. Закордонний паспорт стільки ж само коштує, ну але вже Бог з ним. Нас політики настрашили цим всім, і всі українці ринули замінювати свої закордонні паспорти. Це не моя вина. Це не моя вина, якщо хтось каже, що це я, або ж хтось із тих людей, які висвітлюють цю інформацію в інтернеті, це зробив. Це наші політики, котрі подали законопроєкт, славнозвісний, якщо не помиляюся, десять триста з чимось там, і пізніше українці з не своєї волі пішли замінювати ці закордонні паспорти. А ще два роки тому влада їм обіцяла про те, що ваші закордонні паспорти і так будуть продовжені. Вам потрібно довідку в консульстві взяти чи в посольстві, і все, більше нічого не потрібно. А тепер плавно переходимо до наших консульств та посольства. Я не розумію, друзі, за що вони взагалі заробітну плату отримують. Ну і я не знаю, яка у них заробітна плата, проте можу вам сказати, що вони взагалі що роблять на своїх робочих місцях? В електронну чергу не можна записатися. Мене це дуже сильно нервує. На гарячу лінію ніколи не дозвонишся в деяких консульствах. На мейли вони не відписують. От для чого вони там сидять? От це питання до нашого посла. Для чого він назначає таких людей, які просто не можуть організувати свій робочий день? Чому Д П «Документ» приймає по чотириста людей в день, і у них це все відбувається, вони так само заробітну плату отримують? Проте в консульствах та посольстві так не відбувається. Це питання до нашого посла України в Польщі. Досить багато українців постійно мені скаржаться, що вони не можуть в чергу записатися. Благо, знаходяться посередники, які продають цю чергу. А ви пишете, не користуйтеся, друзі, всі, всілякими послугами посередників, тобто це всупереч взагалі реальності це відбувається. Коли в людини хтось помер за кордоном, ви кажете, ми тут не допоможемо, будь ласка, звертайтеся до погребових е, компаній, які займаються перевезенням померлих людей через кордон. Отак це відбувається, так футболять наших українців. Мені дуже шкода це говорити, але я б зробив би інакше. Я б зробив би інакше. Є в нас багато політиків в Україні, які реально відстоюють свої права українців, свої права перед українцями і доказують те, що вони реально заслуговують на свою посаду, на якій знаходяться. Я сподіваюся, що наші політики, все-таки, які прислухаються до мене, до людини, яка ніколи не була в політичній сфері, що треба щось змінювати і допомагати тим українцям, які за кордоном. Повірте, повірте, друзі, що ми багато хто виїхали до війни. І те, що відбувається зараз, це просто для нас і так важко. Ви самі знаєте, як поляки до нас зараз відносяться. Я не, жалу, не, не, не жалкую то, то, що я зробив, тому що я себе вже реально настроїв, налаштував, що я буду за кордоном жити все життя. Тому що та корупція, яка в Україні відбувається, я ніколи туди не хочу повертатися, бо попри те, що вона є, українці далі вірять тим політикам, які постійно брешуть. Мене це вже не влаштовує. А що скажете ви, друзі? Від чого ви виїхали за кордон? Від того, що війна в Україні? Чи по іншій причині? Напишіть, будь ласка, свою історію в коментарях.
У мене просто думки розсіються, бо насправді <laughs> цих проблем було набагато більше, але я їх не хочу висвітлювати в, ці, в цьому відео, бо найголовніше – це корупція. Корупція і те, що ти нічого не можеш зробити сам, а скрізь всім повинен будеш давати на лапу. Тому я нікому не хотів давати на лапу і виїхав собі за кордон. Понад шість років тому, вже сім, напевно. Тому всім дякую за те, що ви слідкуєте за мною, друзі. Ви найкращі пеховці, ті, хто слідкує за мною досить давно. Напишіть, будь ласка, скільки років ви вже за мною слідкуєте, чи місяців, приблизно, на око так. Чи ви від початку за мною слідкуєте, бо таких є досить багато. І хто привітав мене в, од... в одному із попередніх відео з днем народження, <laughs> я вам дякую. Те, що я сказав, що мені тридцять років, не означає, що в мене було день народження саме в п'ятницю, в четвер, в четвер. Це означає лише одне, що я мав день народження п'ятнадцятого жовтня. Ну і звісно ж, кого цікавить, друзі, кредит, перший кредит на старт під нуль відсотків на перше житло. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої побажання, чи хочете ви отримати такі подібні консультації, адже в мене в Кракові є людина, яка цим займається. Ну і хочу сказати, що ще ця програма не стартувала, бо стартувати вона має від середини року, і там півмільярда злотих виділили на цю всю презентацію. Ну, на всі ці житло, так, на дофінансування. І хочу вам сказати, що вчора я вже це все слухав від офіційних представників і знаю, як це буде відбуватися. Тому пишіть свої побажання, чи хочете ви дізнатися про це, чи потребуєте ви фінансового консультанта, і я вам постараюся це все огорнути, як то кажуть в Польщі. На сьогодні в мене все. Всіх із наступаючим старим Різдвом, бо багато старших людей його будуть святкувати. Ну і побачимося вже в наступному випуску.